Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на наступний тиждень з 2 по 8 грудня. Впродовж наступного тижня погодні умови в Україні визначатимуться переважно полем високого тиску та антициклонами, тому суттєвих опадів не прогнозується. Лише у другій половині тижня та на вихідні малорухомі атмосферні фронти можуть стати причиною невеликих опадів, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер очікується слабкий, місцями можливі тумани, з випадінням мряки та утворенням паморозі при від'ємній температурі повітря. У понеділок 2 грудня по всій території країни під впливом малорухомого антициклону опадів не прогнозується. Місцями можливі туман та паморозь. Вітер переважно південно-східний 3,8 метри на секунду, на лівобережжі змінних напрямків. Температура повітря вночі становитиме від 0 до мінус 5, вдень від 0 до плюс 5, у Криму та Прикарпатті до плюс 7. У вівторок 3 грудня в Україні збережеться переважно погода без опадів, з хмарним небом і подекуди туманами. Вітер переважно південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. У Карпатах та на Закарпатті змінних напрямків 1,6 метра. Температура повітря вночі від 0 до мінус 5, вдень від 0 до плюс 5. У Криму та Одеській області, а також на Прикарпатті до 8 градусів тепла. У середу 4 грудня збережеться стабільний характер погоди, без опадів по всій території країни. Вітер очікується змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 морозу до 6, вдень від мінус 1 до плюс 4, у Криму та Одеській області від мінус 1 до плюс 4, а вдень від 3 до 8 градусів вище нуля. У четвер 5 грудня по всій Україні триватиме період антициклональної погоди, тому опади також не прогнозуються. Лише на крайньому заході вдень і ввечері місцями можливий невеликий сніг, також мокрий сніг. Місцями в Україні можливий туман. Вітер південно-східної чверті зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 6 морозу, вдень від мінус 1 до плюс 4. У Криму та на Одещині вночі 1 градус морозу з потеплінням до 4, вдень від 2 до 7 градусів вище нуля. У п'ятницю, 6 грудня, під впливом малорухомого фронту оклюзії в Україні очікується невеликий сніг. Також місцями мокрий сніг, мряка і тумани. Тільки в південно-східній частині збережеться погода переважно без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. У південно-західній частині країни вітер змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус 3 до плюс 2, вдень від мінус 1 до плюс 4.
У Криму, Приазов'ї та на Одещині від 3 до 8 градусів тепла. У суботу, 7 грудня, у північних, центральних, східних областях, вдень також на крайньому заході і в Одеському регіоні очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, а також місцями дощу та мряки. В окремих регіонах можливі тумани. Вітер південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. У західній частині переривчастий. Температура повітря вночі складе від мінус 4 до плюс 1, вдень від мінус 1 до плюс 4. У південних областях від 2 до 7 градусів вище нуля. У неділю 8 грудня місцями у західних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. В інших регіонах країни без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер збережеться південно-східного напрямку зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 3 морозу до 2 тепла. Вдень від 2 до 7 градусів вище нуля. У південних областях вночі від 0 до плюс 5, вдень від 7 до 12 градусів тепла.